Ну, раз ти все одно прийшов. Що, антирад є? Потрібно багато і одразу. Обміняю на зайвого в мене лише артефакт. Давай, сам розберешся, що з ним робити. Ну що? Так? Ні? Думай швидше, справа нагальна.
Якраз стільки й маю.
Сподіваюсь, що з ними все добре. Лікар перевірить, як повернеться. А ти що, далі на острові будеш лазити? Ай, багатьом це не сподобається.
Якісь проблеми зі сталкерами?
Та одна в мене проблема. Ні хріна не вистачає і де це брати? Незрозуміло. Я ж в зону не ходжу. Бо варто полуденцю сунутися за ворота, обов'язково знайдеться якийсь сталкер, кому закрутить його вбити. Чи хоча б обікрасти. Всі навколо мріють помститися моноліту, навіть якщо ніякого моноліту вже давно немає. Хто б там що не казав.
Мені потрібно поговорити з бродягою.
У нього проблем вистачає без тебе. На складі токсичних відходів щось бахнуло. Бродяга пішов розбиратися. Але ж тебе не так просто здихатися. Хм, зрозуміло. Перетри з дубнем правою рукою бродяги. Інакше на склад без дозволу тебе не пустять. Я зайнятий, вільний. Іди до Дубного.
Порожнявка. <clears throat> Витривалість і вплив радіації. Ой, ще один. Це мені. Нічого собі, це мені два артефакти дав, батарейка. Ну, це буде на продажу.